Це взаємно. Пане Іване, розпочнемо з, так би мовити, досягнень спецслужб Російської Федерації. Почала з'являтися інформація буквально напередодні, що вони змогли запобігти, як вони це називають, терактам від е, України. Це така собі показуха своєї ефективності, чи, можливо, дійсно ми щось планували, ну а вони, ну, можливо, знову ж таки, в форматі припущень, змогли упередити якусь нашу операцію. Які ваші думки?
Дивіться, ви знаєте, от перед нашим етером я передивлявся там російські новини і буду з вами відвертим. Ну, якщо б це дійсно було б так, як вони там розказують, то це було б на перших шпальтах, але я відверто скажу, я цього не побачив. Взагалі, от немає натяків, і мені ось дивно, якщо це такий гучний, начебто, український теракт, якщо ви так попередили гучно, так повинні про це всюди говорити, всюди литися ця інформація, і атака на атомний, на атомну електростанцію, це повинна взагалі бути топ-новина. Відверто кажу, зараз ще раз дивлюся, я не бачу ці новини. Таке враження, що це виключно новина всередині російської спецслужби для виключно, е, ці, господі, галочки вони роблять, да, для статистики, що от ми там щось попередили, а потім на якесь свято можна за цю роботу отримати винагороду.
Угу.
Тому я думаю, що це десь в такому ключі. Плюс, український безпілотник, він апріорі, один, він не апріорі не може нічого зробити з таким величезним об'єктом, як атомна електростанція. Вони розраховані на там техногенні катастрофи, там мільйони кубометрів залізобетону, причому найкращої якості, і український безпілотник. Ну, давай так, згадайте, коли він навіть влітає в російський, в російський будинок якийсь, от під тис, під дією російського ребу, от влітає, ну окей, ну вилетіло скло в, в цій квартирі, ну балкон знесло, все. Цим безпілотникам атакувати АЕС, ну взагалі виглядає якось максимально смішно та несерйозно. Але концептуально Україна взагалі не має таких мотивів, таких намірів атакувати такі об'єкти. Ми не ядерний терорист, ми не країна ядерний терорист, яка займається цим, цією діяльністю. І взагалі воно нічого нам абсолютно не дає. Суцільні мінуси, жодних плюсів.
Так. Як щодо Кримського мосту, ми неодноразово згадували, так що це є абсолютно легальною ціллю для України. Тут, ну, може виглядати, ну, як мінімум, дещо в форматі правди, що, ну, потенційно, можливо, готувався, готувалася якась операція. Але, знаєте, теж намагався дослідити суть. Ну, ось там в Ф С Б стверджують, нібито там мала бути автівка, і йшлося про один з електрокарів, який начинений вибухівкою.
Так.
Ну, знову ж таки, для того, щоб підірвати міст або якось його пошкодити, ну, навряд чи легковика електрокара з вибухівкою було б достатньо. Тобто це вже виникають сумніви, чи не так?
Аб- Абсолютно точно, ну слухайте, ну е, електрокар, ну скільки він може взяти в себе вибухівки? Перший раз, згадайте, будь ласка, тоді їхала фура, двадцять одна тонна гексогену. Карл, двадцять одна тонна. Тут звичайна автівка з двигуном внутрішнього згорання, вона в середньому важить сама дві тонни, сама автівка. А тут електрокар, господі, ну скільки там в нього поклали? Ну триста кілограмів вибухівки. Ну так це було б одразу видно, вона б повільно пересувалася б. І на, перед мостом постійні патрулі є, стаціонарні блокпости, які відкривають навіть бардачки, навіть там ці невеличкі ніші в автівках для того, щоб перевіряти. А тут йдеться мова про те, що Україна хотіла відправити там цілу завантажену суїцидальний мобіль на, на цей міст. Ну, виглядає ще раз дуже несерйозно. І плюс до цього немає жодних інформаційних вкидів на цю тему. Я ще раз кажу, от я передивляюся, я не бачив таких ось новин про ані про АЕС, ані про Кримський міст. Це таке враження, що така міні, міні-діяльність російських спецслужб всередині Російської Федерації для того, щоб отримати там якісь свої бенефіти.
Так. Ну і окремо заслуговують на увагу дії Служби безпеки України, працівників. Днями стало відомо, що ес бе у зібрала доказову базу на осіб, які під керівництвом Віктора Медведчука займалися і займаються медійними атаками по Україні. Йдеться про таку собі групу під назвою «Другая Україна». Ну і так само багато йшлося про свідчення, які дав затриманий Кирило Молчанов. Як тут ви оцінюєте роботу наших спецслужб? Знову ж таки, ось ці інформаційно-агентурні мережі Росія фінансувала, кормила десятками, а напевно, що й сотнями мільйонами доларів не один рік. Зараз поступово, ну, ми вже бачимо і конкретні прізвища. Тож, як оціните цей крок наших спецслужб?
Ну, дивіться, по-перше, таких людей було багато раніше, бо чому? Багато українців співпрацювало, одна частина українців співпрацювала виключно з ідеології та грошей, ну, вони, звісно, дійсно підтримували Російську Федерацію, і їм за це ще платили, взагалі таке максимальне комбо, я підтримую і мені платять гроші, суперово, все, що потрібно. А була друга частина людей, які виключно розглядали Російську Федерацію як джерело е, заробітків. Там платили дійсно дурні гроші, величезні гроші за круглі столи, якісь форуми, симпозіуми. І там можна було, пам'ятаєте, як ця кавказька полонянка, да, там шашлик, да, там три порції викинули там в пропасть. І можна було писати звіти нам на будь-які суми і отримати компенсацію або взагалі авансом отримувати. Так ось ця друга категорія людей після початку повномасштабки, я знаю, що вона точно відвалилася. Кажуть, ні-ні-ні, ми там працювали з Росією виключно за гроші, а тут вторгнення, ми взагалі це не підтримуємо, і вони відвалилися. Але залишилася перша категорія, які <clears throat> <clears throat> Перепрошую. Вони і підтримують Росію, і вони хочуть заробляти, і вони е, так от останні роки і живуть. З цим Кирилом Молчановим дуже цікава історія, бо його е, заманили до такої пастки, йому пообіцяли, там, здається, зустріч або в Німеччині, або в Польщі, і він поїхав, але на нього там вже чекали, от він виїхав з Російської Федерації, його чекали, затримали, і співробітники Агенції внутрішньої безпеки Польщі передали українським правоохоронцям, і зараз цей пан, він вже дав всі можливі покази, які він тільки знав, назвав людей, яких тільки він міг назвати, номери телефонів, адреси, суми. А, і тільки невеличко, буквально там, можливо, п'ять відсотків від того, що він розказав, було оприлюднено в засобах масової інформації, а все решта воно або долучено до матеріалів кримінального провадження, або використовується для подальших розробок тих людей, які ще перебувають в Україні, працюють на Росію, або перебувають за кордонами, але до них можна якимось чином дотягнутися.
Так. Цікаво, що слідство встановило, що ось цей е, Кирило Молчанов, він працював одразу на дві спецслужби, тобто Еф Ес Бе та Службу е, зовнішньої розвідки Російської Федерації. А що, так можна було, виявляється? Тобто ще й подвійні якісь гонорари отримував?
Можна.
Чи там просто різні завдання були від різних спецслужб Росії?
Я думаю, що вони не перетиналися, там не було якоїсь там проблематики. Ну, окей, от в Ф С Б ти прийшов там на Лубянку, отримав такі-то дані, такі-то гроші, що, що треба зробити? Окей, потім поїхав цього ж дня до там, що там, Ясенєва, штаб-квартира Служби внешньої розвідки. Переговорив там, отримав аванс, гонорар, отримав завдання технічне і поїхав собі працювати додому. Сидиш, пишеш і звітуєш. Першу адресу звітуєш, другу адресу і чекаєш на винагороду.
Так. До речі, йдеться про те, що цей Молчанов організовував на території Є С вуличні акції в інтересах Кремля, де закликав до згортання підтримки України. Ну, вже цим він не займатиметься, так, але наскільки ми можемо припустити, пане Іване, що ось зараз на тлі перемовних процесів можуть активізуватися, ну, схожого ж типу люди, як цей Молчанов, напевно, що вони є, і вони а, теж працюватимуть.
О.
Тобто зараз Кремль по-новому запустить, ну, свій механізм, е, якщо ми говоримо про дестабілізацію, про, не, скажімо так, е, гру на непідтримці України. Це все інформаційно зараз завирує знову.
Ну, дивіться, вони ж працюють не тільки інформаційно, вони працюють і фізично. Згадайте, будь ласка, події, це орієнтовно місяці два тому, ну, цього літа, коли начебто пропалестинські активісти, вони прорвалися на територію військових баз в Сполученому Королівстві, авіаційна база, і вони пошкодили військово-транспортні літаки, вони в двигуни туди фарбу залили, розкидали ці палестинські прапори. Це був раз кейс. І другий кейс – це, здається, була Бельгія, не пам'ятаю місто, коли росіяни, ой, оці, господи, про, про палестинські активісти у кількості там декількох десятків, з яких там дев'яносто відсотків були жінки, увірвалися на територію приватної мілітарної бази, тобто яка акумулювала на собі <clears throat> різноманітну техніку для потім, ну, це приватна компанія, вона купляє на ринку стару техніку, потім її відновлює і продає е, бажаючим.
Так.
І ось там знаходиться декілька десятків одиниць техніки, танки, Б М П. І, до речі, ця компанія постачає це озброєння до України. І оці пропалестинські активісти увірвалися на цю базу, кричали, вигукували гасло там «Ізраїль вийде там з Палестини», це зрозуміло, але вони заскочили в офіс і розтрощили всі ноутбуки, всю комп'ютерну техніку для того, щоб паралізувати роботу цієї компанії.
Так.
От так працюють російські спецслужби.
Пане Іване, дякую за сьогоднішню нашу зустріч і розмову. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник С Б У, був щойно на зв'язку.
Дякую.
На все добре.